І всім привіт! Любі друзі! Мене звати Дмитро, ви на каналі Lenivo, і сьогодні у нас з вами огляд на Каноненjagdpanzer і, е, в принципі, на весь набір, в якому він продається. Набір мисливці за танками. Цікавий набір, доволі, е, можна, скажімо так, забайтитись на ціну, тому що за сім з половиною тисяч ви, ого, ви отримуєте вісімку, і отримуєте ще й сімку, і ще й, мало того, що ще й сімку отримуєте, ви ще отримуєте два камуфляжа, хоча ялинове гілля — це доволі звичайний камуфляж для Kanonenjagdpanzer, тобто взагалі звичайний камуфляж, який ставиться на звичайні танки, нічого в ньому особливого немає, тому от, якось так. Що ж до Steyr V T, ми отримуємо легендарний камуфляж Укус, який реально розроблявся для цього танка. Тобто видно, що камуфляж розроблений для цього танка, видно, що танк на ньому грає зовсім іншими фарбами. Доволі цікавий камуфляж, мені подобається особисто. Він підходить для цього танка, як на мене. Також ви отримуєте тут по ікс п'ять досвіду, що можна, з допомогою яких можна прокачати елітний досвід екіпажу. Також іконка, яка доволі посередня, тому що вона навіть не анімована, тому така, я її навіть використовувати не буду. Ем, обладнання, яке повністю розблоковано, що для Kanonenjagdpanzer, що для Steyr V T, точніше, Steyr V T, да, в принципі, так і називається. Ем, та, тому якось так. І слоти в гаражі. Тобто, ну, виглядає доволі вигідно, насправді, за сім з половиною тисяч, але не спішіть тратити своє золото, не спішіть виключати це відео і а, бігти вже купляти це золото. Тут, знаєте, питання в чому? Питання в тому, чи потрібен вам Kanonenjagdpanzer. Тобто, дві приблизно машини, ну, в самих моїх мінімальних підрахунках, ну, вартують приблизно десять тисяч. Тобто, ну, Steyr V T, він вартує десь приблизно чотири-п'ять тисяч, ну, а Kanonenjagdpanzer шість тисяч, ну, хай шість п'ятсот, це прямо потолок для цієї машини. Тому от якось так. Дивіться, в чому фішка. Сумарно вони вартують десять тисяч. Приблизно. Ну, на самий мінімум рахуємо десять тисяч, це прямо, ну, якраз хороша ціна для цих двох машин сумарно. Тут нам їх продають за сім з половиною тисяч, ще й кучу всього додають. Але питання в цього набору, чи потрібен вам саме Kanonenjagdpanzer, тому що машинка достатньо, скажімо так, специфічна. Не всім підійде і взагалі, я думаю, мало хто буде отримувати на ній задоволення від гри. Пояснюю, ми зараз розглянемо саме Kanonenjagdpanzer, а вже в наступному відео розглянемо Steyr V T.
А, дивіться, розглянемо спочатку плюси машини. Розглянемо плюси машини. Новий легендарний камуфляж. А, це ж вийшов новий Бліцпас. Нічого собі, я уже... Прикольно, прикольно. Новий камуфляж наборщика. В принципі, слухайте, прикольна річ. Прикольна, насправді прикольна річ. Виглядає дуже круто, дуже бадьоро, дуже цікаво. Набагато краще, ніж те, що було. О, забираємо ще, до речі, підписку на ес те ер ве те. Ну, це таке, до речі, неважливо. Коротше, дивіться, в чому фішка. Чи розглянемо хороші сторони цієї машини, а потім до поганих. Дивіться, як мінімум, гармата цієї машини — це просто казка. Це прямо, ну реально німецька точність, німецька міць, німецька якість. Де пе ем. Шкода у хвилину. дві тисячі сімсот сімдесят один, що доволі круто. Розкид нуль двадцять дев'ять, що також дуже круто. Час перезарядки сім і п'ятдесят вісім, що непогано, доволі нормально. Середнє бронепробиття також доволі смачне, тобто двісті п'ятдесят п'ять міліметрів на стандартних підкаліберах і на кумулятивних триста міліметрів. Середня шкода також підкупає, тому що підкаліберні триста п'ятдесят і кумулятивні триста. Тобто, ну, якщо дивитися на характеристики цього танка, то, то тут ще й кут ка ве ен, кути вертикального наведення. Вгору п'ятнадцять, вниз мінус вісім, що також дуже-дуже круто. Маскування під час руху не знаю, наскільки воно тут хороше, тому що я його не використовую, неважливо. Ну тобто, якщо дивитись по параметрах, саме от зброї, гармати, і по двигуну, який у нас, до речі, бадьорість дає машині максимальну швидкість п'ятдесят п'ять, вперед, назад двадцять, що також хороший показник. Коротше, якщо по-простому, якщо не зациклюватися на цих показниках, танк дуже бадьорий. Прямо, ну, такий дуже бадьорий. Дуже бадьора П Т САУ, тому, в принципі, якщо дивитися саме на показники, танк прямо конфетка. Прямо, ну, хочеться взяти. Прямо цю цукерочку хочеться взяти до себе в ангар. Але не спішіть. Зараз я вам покажу таке, що ви просто будете здивовані від того, що цей танк може. Зараз, от ми знову ж таки дивимося на наш люб-, улюблений показник, це броня. Броні в цього танка немає зовсім. Те, що тут оранжевий верхній бронелист, а нижній бронелист зелений, вони абсолютно одинакові. Тому що, ну, не с-, вас пробивати будуть сюди, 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 сюди. Все, що у вас летить, воно вас проб'є. Є, звичайно, захист від фугасів, але, ну, об'єктивно, він нічого вам не дасть. Ви не зможете відтанковувати ефективно, вас будуть пробивати всюди, просто всюди. Я, звичайно, покажу вам ще гру, де мене не пробивали, але я вам мушу сказати, що це дуже-дуже великий рандом. Прямо, ну, такий дуже великий. Тому можу сказати, що, ну, він пробивається всюди, він пробивається Просто все, що у вас влучає, дев'яносто дев'ять відсотків, ну хай не дев'яносто дев'ять, дев'яносто п'ять, дев'яносто сім, що воно вас проб'є. Тому от, якось так. Ну що, тепер, в принципі, розглянемо ще обладнання цього танка. Обладнання цього танка, тому повертаємося в гру, повертаємося в гру. Що взагалі сюди ставити краще? Спорядження, спорядження цього танку, в принципі, рекомендую залишити таке, як воно є. В принципі, нічого не змінювати, тому що кращого ви тут уже нічого не зберете. Далі. Амуніція. Амуніція рекомендую ставити тринадцять відсотків екіпажу, це два шоколад і шоколадний батончик і поліпшене паливо. Захисний набір не рекомендую ставити на П Т САУ, тому що ну, в основному ви будете на дальніх дистанціях стояти і мало що вам будуть вибивати. Мені так здається. Що ж, далі, боєкомплект. Боєкомплект в цьому танку я рекомендую просто зарядити десять кумулятивних і все, далі нічого не чіпати. Якщо ви не зможете когось пробити, кумулятивні вам допоможуть. Осколково-фугасні можете також залишити, не знаю, наскільки вони вам будуть допомагати в грі, але, ну, в принципі, хай лежать три штучки, що з ним, як то кажуть, їсти не просять. Ем, ну і далі обладнання. Тут, в принципі, рекомендую ставити гарматний досилач, тому що бронепробою хватає, а можливість підняти шкоду у хвилину доволі-доволі заманлива. Далі, посилені механізми наведення, час зведення зменшуємо і ще час зведення. Чому не ось ці параметри? Тому що це у нас міні-, зменшує розкид, який у нас і так мінімальний, тому що, тому це для нас не корисно. І збільшений заряд також зменшує розкид на відстані і пришвидшує снаряд, що нам також не потрібно. Далі. Допрацьовані модулі дають нам здоров'я нашої боєукладки, баків, гусениць і, в принципі, всього. І зменшують пошкодження від тарану. А це нам дає якісь примарні шанси. Гра, знову ж таки, чесна, тому ці шанси будуть завжди грати не в вашу сторону. Тому рекомендую ставити так. Тут посилена броня — це просто викинути один слот живучості в смітник. Ну, типу, він вам не потрібен, ви його берете, викидуєте. Тому краще ставити поліпшену збірку, ви будете на шістдесят дев'ять е, хп живучіший, і я думаю, що вас це буде рятувати більше. Далі. Допрацю... Посилені шарніри шасі сміття. Вони, ви можете ремонтувати шасі і, і тільки шасі. І тільки шасі до стандартного стану.
І шасі робить крепшими. Це у нас не потрібно, краще взяти ремонт, який нам буде допомагати в бою в рази більше. Далі. Поліпшена оптика. Ставлю її, тому що краще підсвітити противника, ніж маскуватися. Мені здається, маскування тут немає сенсу розкачувати, тому що це такий сумнівний параметр, я взагалі його рідко ставлю. Хоча варто було б, може, спробувати, але не сьогодні, як то кажуть. Тут у нас поліпшене керування. Краще не ставити, краще поставити бадьорість, щоб танк був ще бадьоріший. Щоб ви літали по карті і противники вас не могли засікти. Далі, система подавання спорядження легше реалізується, ніж довге спорядження. Першокласне спорядження, воно тут називається. Тому рекомендую поставити її. В принципі, на цьому все. Єдине, що можу сказати на рахунок ще камуфляжу. Камуфляж ви можете нацепити любий, тобто, от дивіться, скільки в мене цих камуфляжів є, можна поставити цей, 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 тому от дивіться, де він знаходиться, він у нас знаходиться цей камуфляж, що ми отримуємо в рідкісних. Тобто навіть не епічний камуфляж. А епічний камуфляж, я нагадую, це от щось таке, щось таке, ну щось таке, скажімо так, що виділяє танк. От, наприклад, мені це дуже подобається глибокі шрами, цей камуфляж, але на цей танк я його не буду використовувати, тому що танк не дуже, чесно скажу, не дуже, не для всіх грається важко. Доволі, тому не рекомендую, хоча в моментах, можливо, навіть задоволення вам принесе. Погнали в бій, подивимося, що тут взагалі є. Тільки зараз ми з вами загружаємося, а я гляну, все добре, все є. В принципі, карта, яку я не сильно люблю, коли граю на П Т, тому що я не знаю, як тут правильно П Т реалізовувати. Взагалі, П Т для мене це дуже болюча тема, насправді. Тому що, ну, об'єктивно, П Т САУ це дуже командозалежний і слабкий клас техніки, особливо в моїх руках. Тому я не рекомендую ставити, не рекомендую взаг... ну, взагалі сам ні по собі П Т не сильно люблю, тому що вони так, ну, не подобаються мені. Зараз спробуємо когось спіймати на перекатці, можливо, навіть когось підсвітимо. Наша команда поїхала вперед. А, і наш союзник молодець закриває мені весь огляд. Не пробив. Ну, нормально, не пробив. Не пробив. Німецька точність мене не підводить, а от союзники дістають іноді. Іноді дістають. От, от подивіться, от ось такий геймплей вас чекає. Готові до такого геймплею? Ну, в принципі, я ні, тому поїхали, перекотимось. Подивимося, що там далі у нас є. Куди там наші союзники? Будемо триматися союзників. Мені здається, цей геймплей буде набагато цікавіший, ніж просто стрільба на відстані. Особисто я не люблю такий геймплей. Стояти десь на відстані когось відстрілювати, хоча для П Т це нормальний геймплей, для П Т САУ, тому Тут уже влучили. От з якою насолодою говорить це наш танкіст. Саме тому я не люблю український локалізатор і українську озвучку. Мені не подобається в ній абсолютно все. Абсолютно все не подобається. До речі, от дивіться, на прикладі колоса. Лева колоса. Я вам показую, що пробиття в цього танка дуже-дуже-дуже круте, тому що ми пробиваємо його просто... Це неймовірно, як ми його пробиваємо. Неймовірно, просто неймовірно. Він пробиває дуже-дуже бадьоро. Дуже-дуже класно. Дуже-дуже подобається. Гармата в нього просто шикарна. Всім би танкам таку гармату, так би мовити. Тоді би про броню взагалі всі забули. Але таку гармату дають не всім, а тільки обраним. Обраним танкам, які обрали самі Wargaming, які мають витягувати за рахунок своєї гармати. Знову ж таки, гармата в нього класна, але броні реально не вистачає місцями, тому я навіть і не знаю, що сказати. Я об'єктивно не рекомендував би вам брати саме цей танчик, ну, тому що підійде не всім. Ті, ну, колекціонерам або людям, які фаниться, люблять, не, не сильно, не сильно там паряться над статистикою. До речі, на хвилиночку відтанкували якимось чудом. Відтанкували, я сподівався вже приймати шкоду. Відтанкували, пощастило. Насправді, доволі-доволі сильно пощастило. Що тут? Ну, тут нас, понятне діло, будуть пробивати. Тому, в принципі, нічого дивного навіть. Угу. Тут уже я пожаднічав, думав, встигну. Думав, встигну. А на, насправді не встиг. Насправді не встигаю. Ну, в принципі, в принципі, я думаю, що можемо. Можемо, в принципі. В принципі, можемо ви, витягти цю гру. А де наш третій союзник? А, десь теж тут ходить. Ну, хай собі ходить. Ну, ні, в принципі, ця гра, напевне, не підйомна для нас. Ми все-таки Kanonenjagdpanzer. Нас Су сто ем пе оточує, ну, машина знищена, так би мовити. Ну, в принципі, я реалізовував танк як міг, справді. Ну, може, один пару, ну, може, пару пострілів, звичайно, не влучив. Але танк реалізовував як міг, справді. Тобто, ну, я не думаю, що для мене тут є, звичайно, претензії, хоча міг, міг би, звичайно, краще реалізувати. Я вам зараз покажу, до речі, тридцять чистими, це з преміум аккаунтом. А грязними в нас виходить тридцять вісім тисяч без звичайний аккаунт і преміум аккаунт п'ятдесят сім тисяч. Напевне, дуже часто використовую амуніцію, але для поповнення снарядж... спорядження. А, ну, в принципі, логічно.
Е, дуже часто використовують точніше спорядження, тому, в принципі, нічого дивного в цьому не бачу. Зараз ми з вами подивимося ще на один бій. Там, а, там не можу забрати. Подивимося з вами на ще один бій, який в мене був до запису. Я вам зараз його хочу показати. В принципі, він не сильно, скажімо так, якийсь грандіозний. Просто я вам покажу, які, які ігри у вас можуть бути на цій машині, які можуть бути. Коли союзники вам будуть допомагати, знову ж таки, машина дуже залежить від союзників, на мою думку. Тому що, ну, якщо це якась там яга чи, наприклад, що тут зараз таке більш-менш броньоване, яка П Т більш-менш броньована, якась ВЗ, ем, скажи ти, і я скажу, ем, якась ВЗ китайська, якої броні вистачає, то вона може, в принципі, і сама. А тут саме ви от без броні, ви без броні, ви мусите е, тримати дистанцію, але в той же момент і зараз такий рандом, що дистанцію толком не потримаєш. Треба навпаки їхати в атаку. Особисто в мене ніколи не виходить тримати дистанцію, тому що, як то кажуть, шило в одному місці. Бачите, Т п'ятдесят чотири полегшений нас не пробиває. Ще раз вам показую, яка точність в цієї машини, тому що, ну, ви просто гляньте, пікселі просто на карті вицілюємо. Доволі точний апарат, доволі точна машинка. Тому якось так. В принципі, силует цієї машинки також доволі низький, тому вицілювати, мені здається, її буде трішки проблемно. От знову об'єкт не пробиває. Я не знаю, чим треба стріляти, щоб її не пробити, але, ну, пощастило. Тут цікавий момент, просто не помітити чірі, чи... Так, чірі, не помітити чірі, ну це прямо, ну, ну неймовірно. Знову ж таки, подивіться на гармату, гармата просто рве, рве всіх і вся, але не вистачає реально броні. Тобто є все за винятком броні. Танк грається бадьоро, справді. Тобто це навіть більше, скоріше, мені кажеться, не кустова П Т якась, а більше як е, така штурм П Т, але без броні. Ну просто забули, Wargaming забули поставити на неї бронювання. Ну, десь там не догрузили, десь там щось з інтернетом в них перебой стався, бронювання не завезли. Насправді машинка доволі е, цікава, якщо ви колекціонер, тобто для колекціонерів цей набір, мені здається, доволі цікавий. Справді. Мені машинка сподобалася, чесно вам признаюсь, машинка сподобалась, але кажу, як є, машинка дуже-дуже складна в реалізації і дуже-дуже, дуже-дуже любить прямі руки, яких в мене, звичайно, немає. Тому от, якось так. Е, на рахунок того фарму мушу сказати, що машинка фармить слабовато.
Тому, ну, от дивіться, за дві двісті сорок п'ять шкоди ми отримуємо сімдесят три тисячі грязними. п'ятдесят три тисячі це з преміум аккаунтом. А без преміум аккаунта ми отримуємо тридцять тисяч, що доволі-доволі плачевно. Тому от, якось так. Дивіться самі, знову ж таки, моє діло вам сказати думку п'ятдесятивідсоткового гравця, тобто середнього гравця Бліца, не рака, але й не статиста. Машинка, машинка грається доволі непогано, але і недобре. Тобто, якщо ви колекціонер і вам байдуже на статистику, можете взяти. Якщо ви новачок, категорично не рекомендую брати цю машинку для знайомства з, з грою. Тому що у вас не вийде на ній робити хороші показники, як мені здається. Може, звичайно, я помиляюсь, але мені здається так. Тому на цьому все. Побіг робити для вас, вигля... для вас огляд на Steyr V T. Це буде наступне відео на каналі. Тому підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, діліться відео з друзями, пишіть, як вам огляди, чи допомагають вони, чи ви... чи вам байдуже, <laughs> чи ви такі хом. Він сказав так, ну я куплю і перевірю. <laughs> Особисто я такий. Добре, на цьому все. Всім вдачі і до зустрічі!